Привіт глядачам! Сьогодні у нас такий маленький огляд не дуже серйозних товарів, але все ж таки може комусь знадобиться. Це ось така лампочка з цоколем BA20D 35 Вт. І також знімемо розміри ось такого масляного фільтра, сіточки. Ну, всяке буває, може комусь знадобиться. Для початку розпакуємо лампочку. Ось така лампочка грушеподібна. Ну, від себе можу сказати, що лампочки саме ось такої форми, ну, в моїй практиці вони відслужили найбільше серед усіх. Світло в них непогане, є підставочка, яка покращує ближнє світло. Виготовлення непогане. Ось така лампа. Ну і сіточка фільтр. Не знаю, знімемо її розміри, от діаметр посадочний. Може все ж таки комусь пригодиться. Ну, точно зняти його не вийде. Ну, але плюс-мінус це є 26 мм. Отакий легенький обзор. Дякую за увагу.